Пульсоксиметр C M S п'ятдесят C. До комплектації входить інструкція користувача, пульсоксиметр, дві лужні батарейки типу А три та шнурок. Перед початком роботи необхідно встановити батарейки відповідно до позначень плюс та мінус на задній панелі пульсоксиметра. Після встановлення батарейок прилад готовий до використання. Перед початком вимірювання необхідно впевнитись, що ваші руки чисті, сухі, нігті мають бути без покриття. Далі ми розташовуємо палець всередині пульсоксиметра нігтьовою пластиною догори. При неправильному розташуванні датчику покази можуть бути недостовірні. Після чого ми натискаємо кнопку для живлення і очікуємо, поки пристрій зробить виміри. Важливо не трясти пальцем під час вимірювання та знаходитись в спокійному стані, щоб отримати правильні результати. Ми з вами можемо побачити інформацію на дисплеї. Зліва відображається рівень кисню у крові, справа частота пульсу. Також додатково частоту пульсу ми можемо побачити знизу у формі графіку. Пульсоксиметр оснащений кольоровим дисплеєм та має чотири напрями відображення даних відповідно до положення та нахилу пульсоксиметра. Більше детальної інформації ви знайдете в інструкції користувача.